Всім привіт! Мене звуть Люда, я один з організаторів Вінницького фестивалю психологічних практик "Живи". Цієї осені пройде вже 20-й фестиваль, і виникла ідея познайомити учасників з тренерами саме у відеоформаті. Для цього було обрано спеціалістів, які приймають участь у заході вже 10 років. Тобто з першого фестивалю. Я вже встигла побесідувати з одним із тренерів. Ця людина мене дуже надихнула. Сподіваюсь, це відео матиме такий ефект і для вас. Приємного перегляду.
Я з років 14 цікавилася різними практиками, але мене більше цікавило оздоровчі практики. Я займалася самозціленням, тому що я хвора була дитина з самого дитинства. І в мене ставало питання витягнути себе з такої крайньої хвороби. От. І я познайомилася з майстром. Тепер я вже розумію, що я була готова до цього знайомства, тому що багато знайомляться один з одним, але якщо людина не готова, вона не візьме щось саме цінне. І цей майстер дав мені поняття концепції самого здоров'я. Я займалася оздоровчими цими практиками, це була і йога, це були різні чистки, і фізику свою підтягнула. Але в якийсь час ти розумієш, що от ти береш себе в руки, ти контролюєш себе, ти ведеш себе по програмі, але хочеться в якийсь час зробити зовсім щось неправильне, з'їсти неправильне щось, не робити тих вправ, зовсім таке, що не про здоров'я. І я стала замислюватись, а чого це? Ну, а чого ми самі себе отруємо? І зрозуміла, що просто тримати контроль на здоров'я – це працює. Але це працює до певного часу. В якийсь час хочеться повністю все кинути і повністю розслабитись. Тому мене стало цікавити, що внутрішньо відбувається, який це мій такий стан призводить до того, щоб скинути всі результати. І я познайомилася, ну так випадково, познайомилася з людиною, яка дала практику ребьофінга. Це Любов Уманець, вона працює і зараз працює в Києві, гарний майстер. І для мене це було відкриття, як я можу керувати станами, не просто своїм фізичним тілом, а станами, які вже призводять до здоров'я. І що для мене було відкриттям, що це не через контроль, а через прийняття.
Ребірфінг – це практика, коли ти певним чином дихаєш і виходиш в розширений або змінений стан свідомості. Але саме таким проривним було це тантричні практики. Тому що я зрозуміла, що можна не через якісь події розвиток мати, а через задоволення. Саме цікаве питання, що колись ми вже давно вели семінари, нас питали за наші дипломи, хто ми по освіті. І ми казали, що ми агрономи, тому що ми з Назаром дійсно разом вчилися, і ми агрономи. І для нас це була перша освіта, цікава освіта. Але нас це заставило замислитись, і ми отримали другу вищу освіту, ми психологи, практичні психологи, ми маємо право консультувати, спеціалісти в цій справі. Але саме це нам навчання, маю на увазі, мало що дало. Нам більше дало практика з такими людьми, які створили деякі напрямки. Наприклад, Станіслав Гроф. От дихання, його лекції, спілкування з ним. Оце дає таке як натхнення для розвитку. Саме на цьому натхненні, можливо, створилося декілька наших семінарів. Я вважаю, що людина має оце самоосвіта, для неї основне джерело розвитку. Але й не можна казати, що не треба мати класики і диплому. Одне з другим має самий великий синтез і силу. Перший фестиваль називався «Відчуття бути живим».
Відчуття бути що.
І він був направлений саме на стани, на відчуття. А зараз він живий. І це як призив до життя. Це зовсім по-другому. Він такий став напористий, він став не направлений на саме відчуття, а на дії. І люди змінилися. Якщо раніше люди приходили з таким застаном, вони брали цей стан і дуже малий процент йшов далі в зміни, наприклад, в проходження всього семінару. То зараз більша кількість людей може цінує свій час, не відкладає на потім колись і йде далі проходження самого семінару і бере зразу результат. Не просто знайомиться, а йде, робить і має результат.
А як ми змінилися, якщо раніше ми хотіли за одне заняття дати максимум, дати все людині, і людина виходила з такою <laughs> головою і думала, і як це я все маю примінити в житті. Зараз нам головне, щоб людина зрозуміла, як працює цей інструмент. І тоді вона вже вирішує, як цим інструментом користуватися. Змінилася Наталка, Наталка стала більш легка. Зараз фестиваль набрав такої ваги, що він сам живе. І Наталка, мені здається, вона вже при ньому, а не він при ній, як дитина. Ця дитина виросла, і ця дитина вже пішла в старші класи. <laughs> Отак. Ми починали свій ребьофінг в Києві, потім в Вінниці. Але з ростом фестивалю про нас дізналася більша кількість людей. Ми поїхали на другі фестивалі в других містах. Наприклад, ми співпрацювали з Лесією Іващенко в Хмельницькому, ми співпрацювали з Ірою Журавель Тачфест і так далі, оздоровчі фестивалі. Люди більше знали про нас, запрошували при ознайомленні до себе в своє місто, збирали групи. І тепер наша географія розширилася, ми проводили свої майстер-класи і ознайомлення з практиками дихання в різних вже країнах. Ми працювали і працюємо в Росії, працюємо в Польщі. Зараз ми їдемо в Чорногорію, веземо групу, вже набрану, звісно, тут, але їдемо і відпочивати на морі, і знайомитися з дихальними практиками, навіть не знайомитися, а використовувати їх для здоров'я. Я вже була і агрономом, і біологом, і вченим, я кандидат наук, і психологом, і практиком. І я бачу, що це не останнє своє призначення, яке от тільки на цьому зійшовся весь світ. Якби я цим не займалася зараз, я б, гадаю, я б писала книжки. Я була письменником.